Так. Ну, помаленьку, помаленьку вигружаємося. Слава Ісусу Христу, благословеного дня, дай Бог здоров'я, Яківна. Хлопчики, куди, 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 куди? До, до, до контори. Вам маленькі ящички, мені більші. Так, то є е, школа, садик, то є пайовикам.
Квадратний це за школу, да?
Так, завтра видача пайовикам, завтра подарків буде. Приходьте з дев'ятої години, видаємо згідно відомості, хто є. Сьогодні не летіть, бо ще не розгрузили, ще документи не підписали. Бо зараз на шість годин вечора будете дзвонили, писали. Світлана, документи на. Ото ящики на порахуй. Одним словом, ото моя робота.
Там розбере. Там нижній там.
Я вигружаю сюди.
Там підпишете.
Так. І винесеш ті екземпляри. Як вона не бере, я поношу. Так. Хлопчики носять. Всім благословення всемогутнього Бога Отця, Сина і Духа Святого. Хай буде з вами. Трудімося, молімося і буде все добре. Так, ви добре загрузили ту машину, слухайте.
Да.
Добре, добре загрузили, бачите як?
чотири, чотири, чотириста кілограм.
чотириста кілограм. Ну, кілограм впав. чотириста подарків по кілограмові. Ну. Все, до вечора, о двадцять першій годині на ефір приходьте. Будемо читати Слово Боже. Михайлику, іди сюди, синочку. Бери той той легенький, той легший. Так, синочку, я тяжчий був. Та й так, щастя, добра, много літа. Де Максимко ще надалі? Десь не бачу, що Максимка.
Він пішов. Він пішов.
Так, е, Яківна, ви напевно, ви напевно, зайдіть, покеруйте, де вони мають зложувати.
Він вже йде.
Так. Максимчико, бери цей. Так. І зараз поїдемо на, на медогляд, на комісію, бо треба ще купа.